Топ-3 вправи для чоловічої ерекції. Це канал Шара Фітнес. Мене звуть Олексій Шаравара. Я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Якщо ти хочеш, щоб твій менший друг тебе в самий важливий момент не підвів, виконуй ці три вправи. Зараз я тобі їх покажу, а потім поясню, як це працює. Перша вправа — це присідання. Стаєш, ноги на ширині плечей, руки перед собою і пішов. Працюємо всередині амплитуди. Видох, коли піднімаємось, 100 повторів. І наступна вправа — випади в ножиці. Стали, ноги виставили, присіли і випригуємо. Теж 100 повторів. Випригування. Стали, ноги на ширині плечей і поїхали максимально вверх. Приземляємось на носки. І таких теж 100 повторів. Твоя ерекція залежить від тренованості твоєї сердечно-сосудистої системи. Також, якщо ти мало рухаєшся, в тебе недостатній кровообіг в нижній частині тіла. І тому тканини, які там знаходяться, мало отримують кисню. І ось саме це негативно впливає на твою ерекцію. Ну якщо ти будеш виконувати ці вправи кожен день, то твоя дівчина буде в захваті.